Тут же вони підпалюють Рейхстаг, відома історія, звинувачують комуністів, от, забороняють комуністичну партію, створюють перший, так як вже багато ворогів, значить, створюють перший концтабір Дахау. Він має таку владу, що фактично він стоїть над Конституцією. Оце особливість людей, і в нас вони є, які вже не поважають Конституцію. Тобто це вже отакі, от, там був один Гітлер, який не поважав, а тут зараз дуже поширене це явище, коли не поважають закон. От, далі починаються, палять книги, які призивають до миру, до спокою, пацифістів. А, тобто вже з тридцять третього року готується фактично е, оце самовбивство німецької нації. Закон про єдинство партій. Будь-які партії е, забороняються, потім відбувається, вони створюють окрему свою нацистську релігію, тобто окрему свою нацистську е, церкву. Тобто синод євангелістів е, Прусії, що, мовляв, і священники, вони якби входять в ту е, вищу, е, вищу расу. То він виходить з Ліги націй. Ну, аналог зараз це Організація е, Об'єднаних Націй, фактично яку блокована робота. Далі, тридцять четвертий рік, вбивство оцих керівників штурмових бригад. Фюрер концентрує вже свою владу, це рейхсканцлер, і стає главнокомандуючим. Якраз тоді з'являються ці анекдоти німецькі про главнокомандуючих всіх епох і всіх времен. Порушують Версальські домовленості і встановлюють загальну, загальний військовий обов'язок. Закон про охорону германської крови, крові. Це вже починається антисемітизм. Порушення лаконських домовленостей, заняття, заняття Рейнської області, це тридцять шостий рік. Есесовець Гіммлер стає міністром внутрішніх справ і шефом поліції. Франко в Іспанії, тобто тоталітарист, авторитарщик, значить, іспанський диктатор Франко. От. Ну, у нас був Іван Франко, там, бачите, знайшли другого Франка. Франко перемагає республіканців. І тут дуже цікава історія, тому що тут слід Сталіна є. Тобто, скоріше всього, Сталін грав ту гру, щоб помогти, помогти якраз Франко. Оця перемога Франко – це просто такий гачок, такий закид Для німців, для вищого керівництва, що ці авантюри і затії, вони дуже, бачите, нормально проходять. Тобто і поход на Рим відбувся так безкровно. Тут вже почалася кров ллятися, тобто ми бачимо, що е, е, значить, отакий спосіб захвата влади і така ідеологія, вона перемагає і можна на це йти. Тобто німці були це най, одна з найосвічених націй в Європі, і в принципі вона могла б якось до цього пристосуватися і дати якусь відповідь. Але, на жаль, така ситуація, тобто працював такий заговор, скоріше всього, тому що були люди зацікавлені в світовій війні. Тоді ж була поставлена оця економіка на військові рейки, ось Берлін-Рим був створений. От, надзвичайне повноваження було продовжене ще на чотири роки, заборонялося подвійне членство у Гітлер-Югенд і католицьких <clears throat> молодіжних організаціях. Засновується Бухенвальд, от, дім німецького мистецтва, де позорять художників, арести католицьких священників і їх переслідування відбувається. За критику Гітлера знімають міністрів. Ріббентроп стає міністром іноземних справ. Наступний етап – це втягування Германії в оцю самогу, в це самогубство, війну. Війська входять в Австрію, так називаємо Аншлюс. Знову ж ми бачимо, дуже гладко проходять, гладко проходять ці події, щоб знову ж таки ввергнути е, якимось чином е, всю Європу в, в таку е, колосальну трагедію. Референдум по Австрії підтверджує приєднання Австрії. Ми один народ, тобто німці і австрійці, ми один народ. Концентраційний табір, Флоссенбург, Майнхаузен, от, далі Мюнхен, е, згода Франції, Великобританії, Італії про передачу чеських судетів. Отака зрада <clears throat> своїх союзників. Е, погроми євреїв починаються. Е, Гітлер фактично виганяє євреїв з Європи. От. І в подальшому ті євреї, які, не тільки євреї, попадають в полон, там поляки і так далі, їм дається оцей шлях через Каспій, вони е, йдуть в Палестину. І євреї, до речі, там е, остаються. Інші їдуть е, на захід. Далі тридцять дев'ятий рік – це окупація повна Чехії. Дітей всіх від дев'яти до вісімнадцяти років обов'язково Гітлер-Югенд. З'являється жіночий концтабор Равенсбрук. Далі договір про ненапад між С С С Р і Цей договір він змушений був, це він трохи дав Росії підготуватися, тобто С С С Р мав два роки підготуватися до майбутньої війни, те, що війна, це вже було очевидно. Напад на Польщу. От цей договор, та були секретні протоколи, вони напали на Польщу і розділили. От, без обяви війни, початок, і фактично це початок Другої світової війни. От, Гестапо автоматично дається право без суда і слідства фактично розстрілювати людей. Аналогічно як тройки у Сталіна, так і тут десь приблизно воно. Указ про германофобів. О, тобто про фобію. Тобто це вже м, е, починають... Е, справа в тому, що німці вже починають здогадуватися, куди їх веде е, оцей, значить, Сусанін німецький, і починають трошечки впиратися, але вводять нові закони, людей арештовують і ведуть, далі ведуть до оцієї біди. Це так званий пошук ворогів. Хто не з нами, той проти нас. Ворогів германського народу. Тобто вони розписуються за германський народ, хто є ворогами. Воєнізована організація от, е, е, нацистської партії бере е, під себе поліцію, службу безпеки і створює головне управління імперської безпеки. Далі йде евтаназія, тобто вони фактично знищують уже німців. От, от щось німець там він недосконалий, може ще якась хвороба, може якась психічна хвороба. Оцих всіх треба, тому що це треба очистити націю. Тобто, далі напад на Данію, напад на, на, на Норвегію, війна на Західному фронті, створюється табір Освенціум, це сороковий вже рік. Директива номер двадцять один, підготовка війни з Росією. сорок перший рік та британо-американські тайні перемови, Айнзацгрупи поліції, безпеки і С Д. Це такі каральні політики на східних областях. сорок перший рік, двадцять другого нуль шостого напад на С С С Р, заборона на виїзд євреям. Ми коротко розказали, як це відбувалося. Таким чином ми можемо сказати, що отак фашизм, німецький фашизм, він був оснований на післявійськовому, от післявоєн, на, така післявоєнна криза.
А далі він був ще підтягнутий, скажімо так, в популярності Великою депресією світовою, тобто світовий, світова криза. І, звісно, це індустріалізація Росії, тобто це, значить, підготовка теж, можна сказати, військової індустрії і Голодомор одночасно. Тобто ці всі фактори, вони, вони сприяли е, отакій радикалізації е, європейського мислення. І такою точкою, от звідки це з'являється, це аграрні е, райони. І оце, е, скажімо так, е, не там, де промисловість, а е, де високоінтелектуальна є публіка, а іменно там, де такої публіки немає, це аграрні райони, і от звідти якраз виникають кадрова компонента е, от, гітлеризму. Війну, Першу світову, фактично вона закінчувалась тим, що фактично відбувалося братання людей, і більшовики, революціонери, соціалісти, вони призивали до того, що це не наша війна, це війна капіталістів, а ми трудящі, ми братські народи, е, пролетарі, ми повинні е, один одного не вбивати. І вже Друга світова війна, е, так як вже оцей досвід бра-, братання він був і не вдалося фактично продовжити цю першу війну до остаточної катастрофи, е, тоді е, вже оці люди, які зацікавлені в цій війні, вони якраз розділили народи вже по ідеологічним. Е, тут у нас був фашизм, нацизм, а тут у нас був оцей радикальний комунізм, от, сталінізм, так? І вже на рівні свідомості е, люди були розділені. І вже ця війна дійсно, вона перевершила по своїй трагі-, по трагічності подій, вона перевершила вже Першу світову війну. Ну і ця тема далі вивчається, і е, ті, яким потрібні ці війни, вони, звісно, е, це все узагальнюють і роблять інші висновки, роблять інші технології для того, щоб розпалити е, ще інші війни. Середина дев'ятнадцятого століття, е, оця ідеологія марксизму, е, яка проголосила, що, скажімо так, рушійною силою історії є насильство одного класу над іншим, вона от якраз була розвинута у фашизмі. Тобто це така е, зеркальне відображення е, аналогічної ідеї, тільки е, вже насильство в вигляді фашизму, тобто насильство в вигляді правої ідеї.
Якщо тут у нас ліва ідея, яку можна насильно впроваджувати, то фашизм фактично це була нове політичне течія вже двадцятого століття, таке зеркальне, скажімо так, ідеологічно зеркальне явище. Вперше, так скажемо, це, це виходить, воно охватило Італія, а потім Германія, потім зеленорубашечники во Франції, потім хартисти в Венгрії, австрофашизм був. Тобто всі ці, вони теж користувалися літературою відповідною, тобто це така, такий був вже імпорт оцеї європейської нової правої ідеології, за яку, ну, яку хотіли просто попробувати. Після смерті Леніна в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, ну, саме двадцять четвертий рік дуже характерно, тому що тоді Ленін вирішив, він був спеціалістом по землі, по, зем-, по земельним відносинам, по, по аграрному сектору. І а, коли оця була ситуація з голодом, то він ввів оцю систему НЕП, нова економічна політика. От це було таке відкриття цього теоретика, яке потім от в сучасності воно було впроваджено, до речі, в, в Китаї. Тобто були попущення для того, такі, для того, щоб співіснувала в рамках капі-, комунізму, співіснували елементи капіталізму. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році е, в, в, опублікується книжка оця «Майн Кампф». Основана вона на ідеї е, землі.